Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Буде мир, хай буде здоров'я, і щоб ви всі були щасливі.
Дякуємо, що цього року долучились до такої важливої і е, всесвітньої, можна сказати, акції і допомогли нам поширити цей вогонь, привести його в Житомир.
Електричкою Київ-Житомир передали цю лампадку з вогнем машиністам. Черговий по вокзалу підходила до машиніста, знімала цей. Ми своїми силами прикрасили це місце, як змогли. І до двадцять другої години люди мають можливість підійти і взяти собі, за-, за-, запалити вогонь.
Першу свою лампадку від віфліємського вогню, який передали потягом у Житомир, запалила пластунка-новачка Варвара Кошперко.
Я запалила вогник, він е, символізує мир і любов і об'єднує всіх е, пластунів і людей.
Усвідомлення того, що той самий вогонь люди запалюють і передають з рук у руки не лише у Житомирі, а й у всіх куточках світу, додає цій традиції позитивної та доброї атмосфери, говорить учасник заходу Ігор Макарчук.
Особисто для мене ця акція є доволі символічною. Загалом, не перший вже раз і, і рік до неї долучаюся. І для мене особисто вона символізує прихід, власне, різдвяних свят, початок уже нового року.
Вогонь, який передали з Віфлієму, не гасився дорогою. Саме це надає цій події особливу важливість, каже організаторка заходу Катерина Лозинська.
Ми цей вогонь будемо поширювати по всіх церквах Житомира різних конфесій. Також, зазвичай, ми передаємо в військові частини, в лікарні, в сиротинці і до всіх людей, які цього потребують. Також саме в Житомирі ми будемо передавати в міську раду. Це попередньо двадцять четвертого грудня має бути на сесії, і також дев'ятнадцятого грудня на Михайлівській в центрі, коли буде запалення ялинки.
Люди матимуть можливість приходити і підпалювати свої лампадки протягом місяця. Символічний вогонь єдності горітиме у Житомирі до сьомого січня. Ольга Групсікора, Ігор Грач. Новини на Суспільному.